Добрий вечір. Ось зняли яблучка Богемія. Ось такі вони є. Краснобокі. От хочу, б вже дегустували, дуже сочні, солодкі. Середній розмір таких от яблучок. От. Я возьму більші, меншенькі. Всі такі, які є. І оце в середньому засніму зараз, яка вага таких яблучок. Отаке почнемо з маленького, 250 грамів. Так, чуть більшеньке. 277 грамів. 319 грамів. 285 грамів. 324 грами. 353 грами. 325 грам. Ну, оце в середньому отакі за 300, скажімо, під 300 і за 300 грамів яблучка. Оце така Богемія. Це з двох яблуньок висотою, по відео там в мене є, по метр 50, метр, до метра 60 дві яблуньки дали, стільки яблучок. Яблучко дуже смачне, солодке, сочне, бомбезне. Коротше, всім рекомендую. І дуже, дуже, дуже просто хороший сорт. До побачення. Якщо кому сподобалось, то ставимо лайки.